На часі законопроект чи ні допоможуть визначитись представники європейської спільноти. Вони вже 10 років виконують роль експертів у підготовці законопроєктів, які регулюють роботу місцевого самоврядування. 7 головних недоліків визначили представники Ради Європи. Зокрема, пояснили, чому молоді спеціалісти уникають роботи в органах самоврядування.
Існує проблема відсутності належного законодавчого забезпечення, пов'язаного зі службою в органах місцевого самоврядування. А відтак ця служба виявляється не такою привабливою для випускників вузів та молодих перспективних працівників.
Крім того, європейський експерт наголосив, що реформа самоврядування на місцях не узгоджена з політикою регіонального розвитку. Визнає недоліки і президент обласної асоціації органів місцевого самоврядування Сергій Чернов, говорячи про законодавчу базу самоврядування.
Це наша загальна проблема, що ми інколи навіть не то, що не знаємо законодавчі акти, ми не знаємо їх назв, а саме головне, дуже рідко підходимо до них в повному обсязі до їх виконання. І оцю повагу до законодавства треба сьогодні виховувати, мабуть, не в нашому віці, а розпочинати виховувати їх з школи, але ж привести все в відповідність, щоб вона була зрозуміла для громадськості.
За причиною незнання законів Сергій Чернов називає велику кількість документів. Адже якщо в Європі економіка керується 10 тисячами законів, то в Україні таких документів 70 тисяч. Отже, на думку Чернова, аби реформа була більш ефективною, вона має передбачати не тільки зменшення законодавчої бази, а й приведення документів у відповідність один одного. Олена Рижова, Микола Кузін, OTBnovyny.